Всім привіт! Зараз я хочу продовжити е, значить, тему те, що я в минулому відео е, показав, як можна з нашої бази даних ось ці всі дані в консоль виводити. Зараз я хочу показати, як це. От я запускаю програму, і у нас з'являється така програма. У нас є форма, на ній табличка. Є такий компонент Swing JTable, ну, треба знати, що це не простий, то не, недостатньо просто взяти і кинути сюди. Треба описати свою модель таблиці. Ось я написав модель таблиці до, ну, щоб наша таблиця з'явилась. Так. Ну, це я розповім. Зараз я от тут, що я дописав, тут у нас вже було. Ми виводили от всі, за допомогою цієї строки виводили от сюди на консоль ці всі дані. <clears throat> Тепер бачимо, я додав ось тут трошки додав. От я створив колекцію. І отут додав трошки. Так, ем, ну і поч... ну, я буду е, якби говорити, що я додав. А те все, ну, ви знаєте або подивитесь відео, хто не дивився. Є, створюю ArrayList колекцію. От. І в циклі while у нас R X поки next, поки будуть дані в базі даних, буде цикл працювати. І ми в циклі от, е, построково кожен раз, кожен е, раз, як цикл працює, кожен новий якби цикл, ми е, об'єкт, е, не об'єкт, <clears throat> е, одномірний масив заповнюємо даними. Там три стовпчика, ми знаємо, і ми заповнюємо от, подібно як тут, тільки ми тут от заповнюємо, не на консоль виводимо, а в спочатку в одномірний масив по строку, а потім кожну строку додаємо в, в колекцію. Так, і тут е, далі я створюю JTable, модель таблиці, модель таблиці, ну, об'єкт типа, от це що у нас модель таблиці описана, клас. От, ми створюємо об'єкт моделі, TableModel. І сюди от в конструкторі передаємо нашу Words Data, де будуть зберігатися дані з нашої бази даних.
От, цей конструктор, ось він. От передаємо ми. Так. І ось ми data. Тут є новий ArrayList, і ми йому надаємо значення worst data. <clears throat> Так, потім JTable set model. Ми встановлюємо модель для нашого JTable. От. За допомогою метода setModel. І от передаємо туди наш оцей, цю модель, об'єкт моделі. Потім треба додати нашу таблицю на форму. А для цього треба, щоб її було видно, треба, ну от ми на frame додаємо скроллер. Скроллер — це ось об'єкт типа JScrollPane. А на цей скроллер додаємо JTable. Ось. Тобто спочатку ми таблицю додаємо на JScrollPane об'єкт типа JScrollPane. І потім цей скроллер вже з таблицею додаємо на фрейм. Або можна ще на, <clears throat> на панель, а панель на фрейм. Ну, так краще буде. Так. Vertical, горизонталь, це ось горизонталь, це полоса прокрутки. От. Що ми зменшуємо, з'являється от полоса прокрутки. As needed, воно тут переводиться. As needed, вертикальний scroll bar as needed, і, тобто, і коли при, при потребі, так би мовити, буде з'являтися. <clears throat> Так, тепер дивимося наш модель таблиці. Ми сюди, ми в модель таблиці передаємо ще раз ось нашу колекцію з даними. І тепер дивимося. Е, я зараз закоментую, покажу, що воно буде трошки. Тобто ми пишемо клас, як звичайний клас, тільки extends AbstractTableModel. Він буде успадковуватися від AbstractTableModel. Що таке AbstractTableModel, можна зайти. Так, що воно не хоче.
Ось. Тут є багато методів. Скомпільований код там у них. Ми не бачимо його, але він є. Це у нас е, тут конструктор, пішли методи різні. От. У мене там є в моделі от оце є, оце є. Так. <clears throat> Ну, що таке AbstractTableModel, бо читати там теорії я не буду багато. Так, давайте, ну от воно ми створили пустий клас, скажімо так. Успадкувалося від AbstractTableModel, і нам от тут показує, що ми нажимаємо реалізувати всі абстрактні методи. Будь ласка. Нажимаємо реалізувати. Воно нам три е, ну, стандартних, якби три міні-мінімум нам для того, щоб наша модель таблиці існувала, воно нам дає три мінімум. Вони в мене вже є, я просто зараз розкоментую. Вони в мене є. От get value at. Ось get value at. Row count, column count. <clears throat> Так. Ну, давайте по порядку тепер пройдемо ці всі методи, щоб було зрозуміло. Так, ну, я створив, вже казав, data колекцію. І от в конструкторі ініціалізую цю data даними з бази даних, які передаються у нас у вигляді колекції, передаються з от звідси. Ну, можна там, в даному випадку у нас така реалізація. Да? Тобто у нас буде якби в головному методі якби йде ініціалізація, тобто ми, виборка даних у нас буде з бази даних, а потім передаються дані сюди, в модель таблиці. І от data буде зберігатися, у нас будуть зберігатися якби дані для е, табличні, для таблиці Table. І ці всі методи, вони нам допомагають, вони, ну, модель таблиця бачить, дивлячись, який метод ми опишемо тут, і буде такі функції наша таблиця мати.
Так, ну давайте public get row count. Int. Вертає тип int, тобто return data size. Get row count переводиться взяти е, кількість рядків. Row рядок, count, кількість. Вертаємо просто, просто data size. У нас в колекції кількість скільки елементів, стільки строк буде. Скільки елементів в колекції, стільки буде строк. Тобто кожен елемент — це строка. Тепер далі column count, кількість е, колонок, column, колонка. Column name, length. Так, в мене зберігається в даному випадку. Краще в колекції, це вам домашнє завдання зробити, щоб column name подібно як data, подібно от передавалось, наприклад, в параметрах. І так, ми, але <clears throat> зберігалось тут в колекції. Краще в колекції, ну, можна для такого простого прикладу реалізувати так. Column name length. І скільки там от length тут буде три. Тут чітко ми знаємо, скільки у нас колонок. Все. Тут достатньо такого кода. Get column name, тобто в return ім'я стрінга вивертає. Бачите, значить, отже, тут індекс передається і вертається ім'я. Get value at. Це взяти якби окреме значення таблиці окремої клітини чи ячейки. Ну. Для цього створюється одномірний масив і туди додається один елемент нашої колекції data, де дані зберігаються. Це буде одна строка. Тобто rows у нас буде одна строка. Тут row index, data, get і row index. От передаються тут два параметри в get value at. Row index нам передає індекс строки. От він передається, і цей конкретна строка, конкретний елемент колекції, це конкретна строка і привласнюється rows. І вертається rows, і вже тут ось column index, оцей параметр стоїть. Якщо цей ось тут стоїть, цей ось тут, щоб не плутати. І вертається вже конкретне значення одномірного масива, це буде значення ячейки таблиці. Тепер далі методи setValueAt і isCellEditable. Вони пов'язані між собою. Якщо у нас isCellEditable вертає true, значить можна редактувати ячейку. Якщо false, як ось, не можна. У нас if column, якщо не рівно нулю, давайте я запустю.
Дивимось. If column не рівно нулю, return true. Column у нас оцей нуль, один, два. Індекс. Дивіться, тут ось можна редактувати. Тут ось я нажав і можу там дописувати. Тільки я перевів, е, нажав на, на іншу клітину, ячейку, тобто відпрацював set value, цей метод, set value. Зараз я розкажу про нього. А тут ось я нажимаю, тут я, де I D у нас, я клацаю, нічого у нас не, не, не може. Тут ось клацнуть, з'являється курсор, можна ним там щось писати. А тут нічого. Чому? Тому що якщо у нас column не рівний нулю, оце, о, значить, хто забув, return true, значить, от boolean вертає значення цей метод. Значить, модель таблиці знає, що цю ячейку можна редактувати, оцю, оцю, тому що тут е, column не рівний у нас. Тут же бачимо, column передається, ось він. А в інших випадках return false. Тобто, якщо нуль, це буде один якби випадок, то return, return false. Тому у нас не редактується I D. Воно нам не потрібно його редактувати. Тому я так зробив. Тепер set value, як воно працює. <clears throat> Редактування. Get — це взяти, set — встановити, якби редагувати в даному випадку можна. Тобто, якщо пусте, можна встановити дане, якщо воно там вже якесь значення є, можна редактувати. Тут є три параметри. Object — це саме ті дані, які будуть вставлятися в ячейку. І, ну, індекс row і column. Тобто вони за допомогою цих row, column індексів ми визначаємо конкретну ячейку. А це конкретно дані, які будуть туди вставлятися. Одномірний масив. Знову беремо одну строку row. Спочатку row і беремо масив у нас, так? Ну, в масиві там колонок не одна і там буде багато значень. Ми беремо тепер масив і тепер підставляємо індекс колонки. Це вже буде конкретне значення. І туди встановлюємо таке значення.
Потім data треба встановити, ну, тут не add, а set. От, і row конкретному елементу колекції ми додаємо цей масив вже із зміненим значенням. Так. І потім визиваємо fire tab cell updated. Для того, щоб наша модель таблиці знала, що треба перемалювати нашу з новими даними. От. А ну, давайте ми її отак попробуємо. Запустимо. Якщо я клацну тут, а воно все рівно. Ні, ну. Так, а в чому проблема? Не повинно бути без цього. А чому воно так захотіло? Не знаю. Може, вже. Ну, цей метод треба обов'язково. В будь-якому випадку. <clears throat> В даному випадку fire tab cell updated є там. Давайте. Є table changes, data changes, rows deleted, rows inserted. Це rows deleted, inserted при видалянні, добавлянні строк. Структура changes. Це при е, добавлянні колонок треба буде використовувати. Ну, от тепер вам домашнє завдання замість column name, скажімо, ArrayList краще створити. Подібно тому, як от data, data versus data. Передати в конструкторі і імена колонок, наприклад. Там. Так, ну ми бачимо, ми тут е, міняємо значення в таблиці, щоб не плутати, ще раз запускаємо. Ми тут змінюємо, бачимо, я тут змінював значення. Вони змінюються, але вони в базі даних не змінюються. Це різні речі: таблиця і база даних. Щоб змінювалося у нас чи в базі даних значення, треба отут, наприклад, в цьому методі прописати звернення до бази даних і туди ці, змінити ці дані. І теж в базі даних, щоб вони змінилися. А потім краще буде знову select і знову дане обновити нашу таблицю. Тому що воно може змінитися тут, а не змінитися а в базі даних там якісь проблеми і Не змінились дані. А тут ніби змінились, користувач так, ага, я так змінив і пішов далі. Тут ніби є, змінилося, і він пішов далі. А в базі даних не змінюється, щось <clears throat> не змінюється, якісь проблеми, наприклад. Отже, тому треба тут думати, як краще зробити. Це, мабуть, теж буде домашнє завдання.